В центрі міста у стінах академії збираються дівчата моделі. Туди й прямує Наталія, вона модель для демонстрації одягу.
Ми знаходимося у підвалі Харківської державної академії дизайну та мистецтв. Саме тут буде проходити fashion-показ. Сьогодні примірка та репетиція.
Тим часом Наталя домовилась з організацією долучити мене до події.
Ходім знайомитись з учасниками мероприятия.
Це благодійний показ студентських колекцій, зроблених цього семестру, також колекції з архівів кафедри.
Дівчата, мої вітання. Ви моделі?
Завтра буде така, так сказати, визначна подія для творчого показу.
Ви вважаєте себе творчою людиною? Так, ви, ви, ви майбутній стиліст, чи як називається ваша професія, вибачайте?
Модель, і хотілося б ще стати, може, візажистом.
Візажистом. Так, добре, а ви?
Я навчаюся тут, в академії, навчаюся на дизайні одягу. А так само я хочу пов'язати своє, своє життя з modeling. Так. І дизайнер, і швачка, і модель. <laughs> Все, все для себе.
Дуже хотіла би себе спробувати в ролі моделі, там по своїх життєвих обставинах так не виходило, і от нарешті настав той момент, коли у нас вже буде якийсь показ, коли у нас вже буде якась подія, щоб себе якось показати, представити, отак почувствувати це.
Отже, для цих дівчат-моделей це втілення мрії.
На цьому показі будуть не тільки дівчата, але і хлопці. Мої вітання.
Доброго дня.
Так, ти модель.
О, так, я модель.
Скільки років ти вже займаєшся modeling?
Насправді я не займаюся modeling, я брат е, дизайнера, е, і вона попросила мене бути моделлю.
Я хочу дізнатись думки дизайнера.
Дизайнер Даша.
На цій події я являюсь дизайнером-модельєром. Я виконала е, свій комплект одягу, який сама спроектувала за своєю концепцією. Концепція полягає в тому, що ми боремося зараз з головним ворогом, з агресором, який напав на нашу екологію, на нашу воду, забруднив її, і я хочу про це кричати. Юбка моя символізує про те, що вода все ж таки забруднена, але верх символізує стремління до чистоти, біла футболка та квіти, які говорять про те, що Україна ще розквітне, Україна непереможна.
Завдяки дизайну Даша втілює актуальний на цей час символічний образ.
Добрий день.
Добре.
Ким ви виявляєтесь на цьому, на цій події?
Я мама студентки, дизайнер одягу та е, взуття і її моделі.
Дизайнер Наташа для свого першого показу зробила чоловічу куртку, яку пропонує поміряти. Куртка сідає, як на мене, зшита.
Наразі оце мій лук на сьогодні.
Я навчаюсь у академії вже три роки. До цього я дуже багато малювала, мріяла втілити свої малюнки в реальність. І зараз мої мрії починають здійснюватись, і це одна з перших моїх моделей, які я відшивала. Це апсайклінг, тобто повторне використання тканини, перешивання одягу.
Так, ви дизайнер чи ви модель?
Я дизайнер.
Так.
Меня на модель не уговорили в этот раз.
Не, не беруть. Е, оце ваша модель, так?
Да.
І це ваш лук.
Ну, не весь. Джинсовка моя, да.
Довго створювався цей лук? Ця, ця джинсовка?
М, Порядка двух недель, насколько я помню. И это делался как пробник вообще изначально. Не, не, не рассчитывалось на конечное хорошее изделие, получилось вроде неплохо.
Але вийшло добре, так, я згоден.
Да.
Міхаїл, студент третього курсу кафедри дизайн тканин та одягу, також вперше виставляє свою роботу у показі.
Баржа, груженная утюгами. Баржа, груженная утюгами.
Саме, саме, саме це і зацікавило мене. Баржа гружена чим...
Щодо баржі, груженої утюгами.
Це назовем, назовем цей кут самий смішний кут.
Тим часом примірка Наталії. Вона із справжніх волонтерів. З перших тижнів війни долучилась із допомогою військовим та досі це робить.
Вот эту юбку, если вы под... Юля дает шесть пар обуви. Какой размер? тридцать девять. Ну, там девять. Ну, мы пока
Академічним рівнем показу керує викладач кафедри дизайн тканин та одягу Владіслава та директор модельної агенції Kate F Models Катерина.
Зараз буде репетиція, і я буду приймати в чому, в цьому участь. Зараз будуть виходити дівчата, теж ходімо, подивимося. Тобі страшно чи тобі просто холодно?
Холодно.
Як давно ти займаєшся modeling?
Роки три.
Ти уїжджала із Харкова під час війни, або ти була тут?
Так, я на рік виїжджала в Полтаву, а потім, а потім приїхала в Харків.
Все, Полтава — це добре, на, наша козачка.
А в Полтаві там нема модельного.
І вона знову посміхається. Теж.
Я не можу вже не посміхатися. От е, як ти поясниш фразу «баржа, гружена утюгами»?
Ну, я замислився над цим, і ти знаєш, мені досі це не дає спокою. Але нехай ді- дід велить своїй бабі оладі на печь з брусникой. Я так от вважаю.
Ну да, оно, конечно, хлеб всему голова, но, конечно, да. Вот если вот оленей хоровод, то оно, конечно, если да, то оно да. Конечно, ну, если оно так, то оно, конечно.
Ну, <laughs> вау. І, і... Яка краса. Скільки років ти займаєшся modeling?
Е, та ну не років, а декілька місяців. Днів.
Місяців?
Ну, майже.
Так, тобі страшно чи тобі холодно?
Два місяці. Мені холодно.
Так, мені також. <laughs> Е, мої вітання, як тебе звати?
Мене звуть Лера.
Лєра. Е, значить, наскільки я розумію, Лєра відкриває показ. Так, е, я знаю, це дуже важлива подія. Е, ну, все. <laughs> Більше не знаю. Репетиція починається.
Ти в юбці.
Ні, ти не падай.
Владислава та Катерина погодили мою участь в показі і дозволили вести репортаж зі сцени, що й покаже цю сцену очима моделі.
Два по восемь, я так понял, это э, восемь действий, то есть раз, два, три, четыре, пять.
Оце був перший прогон. Наразі таки ще один закріплюючий і вже по домам грітись.
Думаю, що це раз, два, три.
Поділись своїми враженнями після першого прогону.
Це дивно і дуже прикольно. Тобто, трошки незрозуміло, але в принципі це прикольно.
Оцього ми не бачили ще ангела. Е, якийсь новий ангел прилетів, і ми нічого не запитували. Давайте поспілкуємось із е, цим ангелом. Мої вітання, ви дизайнер чи ви модель? Так, е... Лена, ви себе бачите добре? Розкажіть, будь ласка. Е...
Катерина показує моделям маршрут проходки та місця для позування. Місця для позування мають свій обсяг під назвою крапки. Усі моделі роблять однакову кількість крапок.
Ну, ці виглядали прям, ну, де, профіки. Ну, отак воно і є.
Ой, предмет. Я думаю, нужно настроить.
Я думаю,
Давай.
Еще раз.
Як довго ти робила свою колекцію?
А, ну, вообще, честно признаться, это две недели было. Меня две с половиной недели назад предупредили, что я участвую, и да, <laughs> я его лепила из того, что было.
Смастирила по-бистренькому, да? Ти задоволена тим, що ти зробила, чи завтра все покаже?
Так что я никогда не довольна тем, что делаю. <laughs> Еще мне очень неловко. <laughs> Так что
Саме, <laughs> саме це нам і потрібно.
Мгм. Ну, ну просто ноги там туда-сюда. Туда-сюда. Да. На этой, на сцене, когда ноги нам такие для зрителей, как бы более динамично, там вокруг себя
Давайте запитаємо, як правильно позувати у тих, хто це дійсно добре робив.
Після першої колекції дівчата швидко переодягаються в наступну. І так, моделі можуть виходити у різному вбранні по декілька разів за шоу.
Дуже, ну, я в захваті, я не знаю.
Ця благодійна подія надає дизайнерам та моделям проявити себе. Для Наташі це показ її першої чоловічої куртки. Дизайн Даші – це символ боротьби за екологію, а моделям це можливість позування на справжньому подіумі.
Репетиція закінчилась. Наразі залишилось тільки організаційні моменти, а ми їдемо додому і завтра вернемось. День другий. В цьому куті ми бачимо, як дівчатам роблять мейкап та зачіску.
Також проходить збір. Збір відбувається на бомбосховищі, на нове бомбосховище Академії. Те, що я зробив свій донат на те, щоб нам було де ховатись. Декілька годин піде на мейкап усіх дівчат, і це важлива частина шоу. Організатори заходу, от якраз Влада і Катя, але щоб піймати їх і поспілкуватись, я не знаю, як це зробити. Скільки їм приходиться слідкувати за усім, за усіми та усіма. Я вважаю, що трохи пізніше все ж таки зможу піймати і поспілкуватись. Гості починаються збиратись у залі, усі моделі зібрались в гримерки, готуються до вистави.
Від себе хочу порадити, щоб ніхто нічого не соромився, йшов до своєї мети. Якщо є бажання, натхнення та е, ціль, то завжди до цієї цілі можна прийти всупереч всьому.
Я завжди на таких подіях була волонтером, а зараз я являюсь вже учасником такої події. Для мене це дуже важливо.
Привіт, мене звати Аліна, я навчаюсь на третьому курсі дизайну тканин та одягу.
Як довго створювалась твоя робота?
Протягом десь двох місяців.
А давайте візьмемо ми інтерв'ю у репортерів. Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви репортер з якого каналу?
П'ятий канал.
П'ятий канал. Приємно познайомитись. Як вас звати, скажіть?
Оксана мене звати.
Ймовірно, ми вас бачили або побачимо е- на телебаченні, так?
Так, є така можливість.
А скажіть, ви освітлюєте війну?
Так, освітлюємо у Харкові, у області. Це наше першочергове завдання, бо ми працюємо у новинах, робимо новини кожного дня для України, для Харкова.
Треба запам'ятати ведучу і потім дивитися її.
Україна непереможна, Україна сильна, Україна понад усе.
От і зараз мій вихід.
Ну, отак от це виглядає. Е, пройшлись, трохи заплутався. Так, а це е, фінальний виход. Усі разом ідуть. Тобто отак дивимось. Останнє.
Я, по крайней мере, раздеть для начала.
Зараз запрошують моделей вийти та щоб їх пофоткали. Ідемо в натовп. Це супер, тобі сподобалось? Тебе, як твоє враження, як для тебе все пройшло? Ти, ти задоволена? Біга... Е, ходім, ходім просто шукати цікаві моменти. От вже когось фоткаю, давайте і ми також пофоткаємо. Скажи молодим моделям, що їм треба робити, щоб стати моделями.
Ну, звісно ж, приходити до мене в Creative Models, це очевидно. Але якщо серйозно, не боятися, не боятися проявляти себе. Ем, кожна індивідуальність – це скарб. Тому не зважайте на параметри, не зважайте на зріст. Якщо ви цього хочете, це ваше.
А показ пройшов дуже вдачно, мені все дуже сподобалось і буду більше працювати далі.
Хай тобі щастить, до побачення.
Дякую.
Дуже надихнулася Berlin Fashion Week. Я цього літа його відвідувала, а і в рамках Berlin Fashion Week демонстрували студентські роботи. І мене це дуже надихнуло. Звісно, в нас тут ще не формат Fashion Week, але демонструвати студентські колекції не лише там в рамках нашої кафедри чи академії, а на широку аудиторію. Мені здається, що це дуже корисний досвід для студентів. І в таких обставинах ми дуже раді зустрітися вживу і зі студентами, з їхніми батьками. Ми тут обіймалися, раділи зустрічі, тому хочеться частіше робити подібні заходи.
Ну ось, як то так.